Головні події п'ятниці 15 травня очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Самі своїх терористи на сході потерпають від місцевого криміналітету. З неволі додому в Україну повернувся затриманий у Росії євромайданівець. Дитинство у часи війни у Києві для дітей-переселенців влаштували День сім"ї. Обстріли з важких озброєнь позицій сил АТО і цивільних об'єктів тривають на сході України. Терористи продовжують порушувати мінські домовленості і застосовують заборонену ними зброю.
Бойовики не припиняють вогонь з важкої артилерії по українським військовим і мирним жителям. Терористи застосовують увесь арсенал своєї зброї. Після вчорашнього 26-го гумконвою з Росії її значно побільшало, а відповідно і обстрілів.
Під вогонь артилерії та мінометів різних калібрів, кулеметів, а також іншої техніки потрапили Опитне, Авдіївка, Піски, Шахта, Дутовка, Карлівка, також Старогнатівка. Танки, зенітні установки, артилерія, міномети та гранатомети вели вогонь безпосередньо по населеному пункту Авдіївка.
Дві тактичні групи бойовиків, зосереджені в Петровському та Кіровському районах Донецька, продовжують отримувати відремонтовану відновлену бойову техніку. За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики отримали 4 відремонтовані танки, 3 БМП-2 та 1 БМП-1. Техніку накопичують переважно в промзоні. Зафіксовано також переміщення великої кількості бойовиків і техніки з одних позицій на інші. У підконтрольних терористам регіонах все частіше трапляються збройні напади місцевого криміналітету.
Триває перегрупування підрозділів бойовиків в районі Бахмутської траси, а також північніше Луганська, у напрямку населеного пункту Станиця Луганська. Зокрема, терористи підтягують свої бронетанкові резерви. Від Красного Луча через Алчевськ перекинуто 6 танків і 18 одиниць броньованих бойових машин, а також через Краснодон на Луганськ і далі по лінії зіткнення 16 одиниць бронетанкової техніки.
У населених пунктах, контрольованих ЛНР і ДНР, почастішали випадки суперечок між місцевим криміналітетом і російськими найманцями та військовослужбовцями, які отримують грошову винагороду за участь у бойових діях на Донбасі. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, «Соціальна країна».
368 днів у російських казематах волонтер Євромайдану Юрій Яценко вийшов на свободу і вже повернувся на батьківщину. Його затримали у Росії у травні минулого року за підозрою контрабанді вибухових речовин. Обласний апеляційний суд Білгорода виніс вирок 9 місяців в'язниці. Однак за ґратами українець провів більше року. Увесь цей час російські правоохоронці катували та знущалися над ним. Рустем Бекіров розкаже далі.
Юрій Яценко – звичайний студент юридичного факультету Львівського університету імені Івана Франка. У вільний від навчання час Юрій з другом займались купівлею електронної техніки в Росії з подальшим продажем в Україні. Разом з товаришем Богданом Яричевським перетнули кордон з Росією 5 травня минулого року. Після завершення справ планували виїхати до України наступного дня. Але в готель, де вони проживали, навідались співробітники ФСБ, начебто для перевірки документів. Після того, як в паспорті хлопців вони побачили львівську прописку, у студентів почались проблеми. ФСБ, по суті, почало вербовку студента.
Прийшов працівник Федеральної служби безпеки Росії і почав нам погрожувати, пропонувати співпрацю в плані того, щоб виступити в засобах масової інформації Російської Федерації з дискредитаційними заявами проти України. Тобто такі розмови велися на протязі тривалого часу
Спочатку їм інкримінували незаконний перетин кордону і навіть був суд, який їм присудив штраф в розмірі 2000 рублів і примусову депортацію з країни.
на загальний розголос.
Але їх так і не випустили. За весь період у СИЗО їх постійно били та знущались.
Вони мені не докладали, вони мене удари наносили, як правило, в пах, в живіт, тобто це били в нирки, в печінку, мішком по голові, мішок з піском, як я думаю, по відчуттях, били по голові. Вкладали зброю в руки і погрожували, це був пістолет, наскільки мені зрозуміло, і погрожували мене застрелити.
Кожну публікацію в українських ЗМІ щодо незаконного утримання Юрія та Богдана в Росії ФСБ вимагала спростувати. Весь час до них не пускали адвоката та не давали подзвонити родичам. Через 3 місяці катувань на Юрія Яценко відкрили кримінальну справу, начебто він завозив до Росії вибухівку. Та щоб до них нарешті пустили адвоката, хлопці пішли на божевільний вчинок.
Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Від втрати крові я був ледве при свідомості. Мене вивели працівники з камери, де я їм заявив, що поки мені не буде надано можливості перезвонити родичам і адвокату, я себе не дам зашити. Вони бачили, що кров з руки йде фонтаном, і тому пішли на мої умови.
Після цього його друга Богдана відпустили. Далі по цій справі він проходив як свідок. Юрій не сумнівається, його залишили тільки через те, що він був волонтером під час подій на Євромайдані. Справа тривала з безліччю порушень, каже адвокат Юрія Петро Заїкін. Суд першої інстанції виніс вирок – 2 роки ув'язнення.
Довести свою покійність. Ми от, мовляв, ловимо диверсантів і терористів.
А вже апеляційний суд зменшив срок до 9 місяців На той час політв'язень вже провів за ґратами більше року.
Суддя чудово розумів, скасувати вирок йому не можна, бо це потягне за собою цілий ланцюг з'ясувань щодо рішень судів першої та апеляційної інстанції. Адже коли обирався запобіжний захід для Юрія, досліджувалося, чи наявний у справі сам факт злочину. А якщо факту не було, тоді виникає підстава говорити про те, що ціла низка судових рішень була винесена з порушенням закону. Від постанов про обрання запобіжного заходу до вироку. Тому я вважаю, що суддя в цій ситуації виніс, по суті, протестне рішення. Він зробив, що міг. Я б сказав, що в судді є совість, але бракує сміливості.
Зараз його адвокат намагається зняти в Росії всі звинувачення проти свого клієнта та добитися, якщо не матеріальної компенсації, то хоча б вибачень. Наразі в Росії, по даним українських правозахисників, знаходиться понад 60 політв'язнів, громадян України. І це тільки ті, про кого відомо, що вони затримані і знаходяться в слідчих ізоляторах Росії. Юрій Яценко після закінчення університету планує юридично допомагати політв'язням в Росії. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Звільнити політв'язнів, затриманих російською владою, вимагали кримські активісти і народні депутати. До посольства Росії в Україні вони прийшли з фотографіями тих, кого окупаційні спецслужби і кримська самооборона позбавили свободи, а подекуди й життя за свою громадянську позицію і любов до України. Серед активістів були і наші кримські колеги.
Бессмертный крымский полк. Пикет под таким названием провели представители межфракционного парламентского объединения «Крым», общественники и крымские переселенцы. Они пришли к посольству Российской Федерации в Киеве с фотографиями тех, кого оккупационные спецслужбы и крымская самооборона лишили свободы или жизни за любовь к стране и стойкую гражданскую позицию. Таким образом, организаторы провели аналогию с российской акцией «Бессмертный полк». Только наши герои нуждаются в помощи и поддержке всего мирового сообщества.
Мы пришли под посольство Российской Федерации для того, чтобы еще раз напомнить, что мы не забываем о наших героях, что никакие потоки лжи не смоют имена настоящих патриотов и не заставят нас забыть их. Мы будем добиваться этого везде, где можем. Здесь, в Киеве, в международных организациях, как я и другие наши коллеги из межфракционного объединения «Крым» в парламенте Украины.
Многие активисты – сами жертвы агрессии оккупационных властей Крыма. Андрей Щекун не понаслышке знает, как обращаются с политзаключенными на полуострове. Говорит, именно поэтому за них нужно бороться на материковой Украине всеми доступными способами.
Я пробув 11 всього днів з важкими катуваннями, якимись знущаннями. Я реально передати важко мені самому те, що я пережив. Слава Богу, так, що мене обміняли і ще 7 активістів кримчан. Тобто тоді, коли наші лідери зустрічаються в Мінських угодах і зустрічаються з дипломатичним корпусом міжнародного суспільства, питання повинно бути в порядку денному однозначно. Свободу політичним В'язням.
Народный депутат Украины Алексей Гончаренко попытался передать резолюцию митинга сотрудникам российского посольства. Однако те даже не вышли к участникам акции. Документ решено отправить по почте. Общественники и депутаты обещают не сдаваться и продолжить борьбу за освобождение политзаключенных. Сейчас, по различным подсчетам, в Крыму их остается около сотни. Судьба 20 до сих пор неизвестна.
Обопільні звинувачення та майже нуль ефективності. Парламентська робоча група з розслідування фінансових зловживань в уряді не виявила прямих злочинних дій у діяльності прем'єра Арсенія Яценюка. Про це заявив голова групи Борислав Береза, оприлюднюючи звіт у Верховній Раді. Водночас нардепи дійшли висновку, що прем'єр відповідальний за протиправні дії, вчинені членами Кабміну та керівниками держпідприємств. Про доповідь, на яку так довго чекали, розкаже Микола Різник.
Звіт робочої групи з питань корупції в уряді залишив більше запитань, ніж відповідей, і перетворився на балаган. Борислав Береза під час свого виступу заявив, що до корупційних схем на держпідприємствах причетні фірми, підконтрольні нардепам Миколі Мартиненку та Ігорю Єремєєву. Прізвища не нові. Генпрокуратуру Береза звинуватив у бездіяльності і відмові співпрацювати з депутатами.
У процесі діяльності робочої групи маємо факти саботажу з боку Генеральної прокуратури. Її представники не надали запитуваної інформації, яка стосувалась кількості зареєстрованих кримінальних проваджень за актами ревізії ДФІ. Систематична неявка представників ГПУ на засідання робочої групи, що у свою чергу унеможливлює контроль і оцінку ефективності досудового слідства.
Заступник генпрокурора Володимир Гузир звинувачення на свою адресу відкинув. За його словами, розслідування по 12 фактам можливої корупції ще тривають. Крім того, Володимир Гузир натякнув на те, що робоча група не має достатніх повноважень на відміну від тимчасової спеціальної комісії.
Доповідаю вам про те, що ці цифри, майже 8 мільярдів, на сьогоднішній день ще, скажу так, свого підтвердження не знайшли. Чому? Тому що по цим обставинах, по всіх, це колосальні суми, призначені, проводяться судово-бухгалтерські експертизи. Легітимно зробіть цю робочу групу, і тоді, яке буде прийнято рішення, на розсуд цієї робочої групи буде надана люба інформація.
Реакція парламентських фракцій на діяльність робочої групи виявилась різною. У блоці Петра Порошенка її охрестили провальною, у «Батьківщині» – такою, що підтвердила корупційні звинувачення.
Я наполягаю на тому, щоб робота робочої групи була якісною, а не піарною, бо, власне, три четверті Три четверті озвученого було відомо із звіту пана Гордієнка. Якщо ви не здатні дати результат, так і скажіть. Але припиніть читати чужі документи, видаючи їх за сенсацію.
Кожен факт, викладений паном Гордієнко, був підтверджений робочою групою. На жаль, за цей час робоча група не могла зробити всю роботу і зробити суцільну доповідь. Саме тому є необхідність або створення тимчасової спеціальної комісії, або продовжити роботу даної групи для того, щоб всі інші факти були висвітлені.
Постанову про подовження діяльності робочої групи на словах підтримали всі фракції. Однак, коли спікер поставив це на голосування, нардепи його двічі провалили.
Вы выйдете сейчас в кулуары, там есть зеркало, и вы так станете и будете сами на себя кричать. Я, як голова Верховної Ради, сьогодні своїм розпорядженням, оскільки звіт відбувся по минулому рішенню, сьогодні своїм розпорядженням продовжу на 2 тижні роботу цієї комісії. Через 2 тижні будемо чекати вашого публічного звіту.
Питання продовження повноважень робочої групи або ж створення тимчасової спеціальної комісії ще підніматиметься в парламенті на наступному тижні. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А от звіт робочої групи з питань встановлення обґрунтованості нових тарифів на комунальні послуги парламент планує заслухати наступного тижня. Прем'єр-міністр, який сьогодні був у парламенті, заявив про необхідність міжнародного аудиту діяльності Нацкомісії з регулювання тарифів на енергоносії. Нагадаю, проти неї зареєстровано кілька судових позовів в окружному райсуді Києва щодо прозорості і неправомірності встановлення нових тарифів.
Всі тарифи, які встановлені незалежним органом, підкреслюю, це не уряд, а незалежний орган, повинні пройти аудит найбільших чотирьох міжнародних світових компаній. І ми тоді закриємо цю політологічну лавку про те, хто бореться за долю українців.
Ну, ви знаєте, я думаю, що до того часу у нас буде не, як зараз очікується, 4 мільйони родин, які будуть очікувати на субсидії, а у нас буде, можливо, все населення країни, всі мільйони наших громадян, які будуть сидіти на субсидіях. Чи виграє від цього бюджет? Навряд чи. Набагато простіше це все-таки встановити справедливі економічно обґрунтовані тарифи і закінчити це питання, а не чекати якихось міжнародних аудитів.
Кабмін призначив голову Держслужби з питань Автономної Республіки Крим і Севастополя. Ним став Аслан Омєр Киримли. Відповідне розпорядження вже є на урядовому порталі. Кримсько-татарський політик і громадський діяч, який народився у 76-му році в Узбекистані у сім'ї кримських татар із Алушти, висланих у ході депортації з Криму. Із листопада 2013 року він був заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу. До 10 квітня цього року очолював земляцтво кримських татар.
Система закупівель ліків в Україні стане прозорою. У цьому запевнив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Наразі відомство розробляє механізми співпраці з міжнародними організаціями, такими як ВОЗ та ЮНІСЕФ. Це стане проривом у сфері закупівель ліків та ефективним методом боротьби з корупцією, кажуть у МОЗі.
Закупівлями ліків займатимуться міжнародні організації, серед них Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Про це неодноразово йшлося у реформаторських планах чиновників МОЗу. Закон, який регулює співпрацю, вже вступив в силу. Залишилось тільки напрацювати нормативні документи і визначити особливості співпраці.
Який саме пакет документів має бути поданий на цю спрощену процедуру? Хто саме має подати цей пакет документів? Це теми, які пов'язані із ввезенням на територію України лікарських засобів, реєстрацією, видачею реєстраційного посвідчення, теми, які пов'язані із вибором серед списку спеціалізованих міжнародних організацій тих, яким ми будемо надавати ту чи іншу номенклатуру.
Для визначення необхідних лікарських засобів при міністерстві створена експертно-технічна група. Вона вже почала працювати. До обговорення планують долучати громадськість, представників пацієнтських організацій та фармацевтів.
Всі члени експертної групи будуть працювати кожен день, тобто робота продовжується кожен день, формальні зустрічі з залученням всіх можливих фахівців і громадських організацій, пацієнтських організацій будуть відбуватися щонайменше 3 дні на тиждень, з тим, щоб якісно підготуватися, ми працюємо кожен день. І ми сподіваємося вийти на перші закупівельні процедури оголошення конкурсу торгів в другій половині червня.
Сама процедура закупівлі буде максимально прозорою. У цьому запевнив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Каже, систему вже почали змінювати.
Мы хотим такие новшества принести, как внести, если сможем технически это сделать быстро, как live streaming всех этих процедур, чтобы все могли смотреть, наблюдать, как определяется та номенклатура, которая нужна стране, в каком количестве и как будет проводиться торги.
Також відомство спростило процедуру державної реєстрації лікарських засобів. Вона проходить протягом місяця і є безстроковою. Раніше перереєстрацію потрібно було оформлювати кожні 5 років. Зменшили терміни проведення експертиз лікарських засобів. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Дискримінація за статтю або сексизм в Україні вперше перевірили рекламу щодо невмотивованого використання чоловічого або жіночого тіла. Виявили 35 порушень. Якщо в телевізійному ролику або на бікборді ви побачили натяк на статеві стосунки і це жодним чином не пов'язано із запропонованим продуктом, то маєте куди поскаржитись, каже наш Сергій Зленко.
Науковці та волонтери 2 місяці розглядали білборди в 11 українських містах. Чи дискримінують людину за статтю, перевіряли в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі, Чернівцях, Рівному, Кривому Розі, Одесі, Полтаві, Сумах та у Хмельницькому.
В Украине мы выявили 35 сексистских кампаний. Я хочу обратить ваше внимание именно на это слово «кампании», потому что это не 35 рисуночков, не 35 там билбордов, это 35 рекламных кампаний. Потому что, еще раз, как правило, это же не один, там, скажем, билборд. Мы рассматриваем сексизм как унижение достоинства человека. В рекламе, к сожалению, в разных формах это проявляется. Но самое главное для нас – это унижение достоинства человека. Сексизм, слово произошло, вернее, корень взят от расизма. Сексизм, расизм – это вот эти вещи, которые происходят в нашем обществе.
За словами активістів, згрішили невмотивованим використанням жіночого та чоловічого тіла компанії з рекламою будівельній галузі, продажу автомобілів та продуктів харчування, а також власники ресторанів та барів. Після звернення активістів більшість з них вилучили недоброякісну рекламу.
И вот эта деятельность, когда к нам начали приходить жалобы с регионов, и мы начинаем общаться с предпринимателями в регионах, и они снимают рекламу, в Луцке, например, была снята реклама, привела к тому, что мы получили инициативу с регионов и начали создаваться в 2014 году региональные представительства индустриального гендерного комитета по рекламе.
У нас є теж свого роду волонтерський рух. Тільки волонтерський рух спрямований не в тому руслі, яке у нас зазвичай зараз сприймається, як який спрямований там на оборону держави, але це волонтерський рух, який спрямований на інтелектуальну чистоту, на інформаційну чистоту нашого середовища, що теж на користь і державі, і суспільству.
Відтепер кожен українець може відшукати в інтернеті сторінку індустріального гендерного комітету з реклами і поскаржитись на білборди або ролики із сексистським змістом. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Місто професій запросило до себе дітей-переселенців із зони АТО. У Києві відкрився фестиваль «День сім'ї». У заході взяли участь відомі зірки і прості українці. Ким мріють стати діти з Донбасу, дізнавався Сергій Зленко.
Сьогодні в одному зі столичних торговельних центрів зібралося більше 400 дітей. 50 з них прибули до Києва з зони антитерористичної операції. Маленькі донбасівці отримали нагоду безкоштовно пограти в місті професій «Кіцвіль». Восьмирічна Софійка в Горлівці займалася танцями. Каже, в Києві у батьків немає можливості записати її в гурток. Ким хоче бути, ще не визначилася.
На заході організовано конкурс малюнків. Переможців нагороджуватимуть народний артист України Остап Ступка та громадський діяч Інна Сілантьєва.
Акція, яка стосується наших дітей, як то кажуть, це святе. Тому ми всі, і не тільки я, з задоволенням беремо участь в таких акціях, будемо нагороджувати діток і бажати їм, щоб вони росли здоровими, щасливими і під мирним небом обов'язково.
Здесь очень много детей с интернатов, также здесь очень много детей зона это Донбасс, которые сейчас проживают, например, Софии Киевские многие дети, штабы здесь будут, которые приведут своих деток. Ну, мы ожидаем около 2000 деток. Они будут развлекаться, отдыхать, вкусно кушать и пробовать себя в разных профессиях.
За словами психолога Яни Яновської, День сім'ї допоможе ліпше адаптуватися дітям зі Сходу в столиці.
В общем-то, это не странно, дети это оценивают в первую очередь. А ведь меня не бросили в беде, а ведь, значит, я нужен своему народу. Потому что для ребенка глобально в понимании страна – это непонятно. А страна для ребенка – это люди. И вот когда люди протягивают ему руки, он понимает, что да, он в своей стране.
Фестиваль «День сім'ї» триватиме до 17 травня. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Таким цей день бачили мої колеги. Ще більше новин дивіться на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам вечора, приємних вихідних. На все добре.